Українці в лідерах у розмовах по мобілках. Більше нас говорять лише американці. Таке вирахували міжнародні соціологи. І обсяги споживання мобільних послуг в Україні за останні 5 років збільшились на 100% і ростуть далі. Тому оператори стали вдаватись до світової практики, втілюючи так звані пакети послуг на противагу похвилинній оплаті.
Застаріла тарифна модель, яка базується на принципі «сплачу за одиницю», за одну хвилину, за один СМС, вже застаріла, вона не є вигідним для клієнта. Ми підрахували, що якщо на старій моделі клієнт отримував за ту ж саму ціну всього 6 хвилин розмови, в пакеті це вже 50 хвилин розмови.
У компанії «Kievstar» пояснюють, з новими пакетами абонент зможе визначати, скільки і яких послуг потрібно саме йому.
Якщо вам, наприклад, потрібно багато смс, купіть собі якийсь із смс-пакетів. Або, наприклад, якщо дитина від'їжджає у літній табір, дитячий табір, краще є купити спеціальний пакет із голосовими послугами, там, де вкладено багато хвилин розмови.
За словами фахівців «Kyivstar», рахунок пересічного українця не змінювався вже 5 років, складаючи 40-42 гривні на місяць. З введенням нових стандартів зростатиме лише кількість та обсяги наданих послуг.